Йоу, друзі, усім привіт! Я зайшов в Lumber Tycoon і тут хтось щось нарубав, я тільки-тільки законектився. Я помню, колись давно, років 5 назад грав в цей режим, і зараз я хочу зайти і згадати свою молодість, так сказати. Можливо, багато хто з вас теж грав в цей режим, тому що він випустився, ух ти йо, нібито десь приблизно в 2009-му, якщо я не помиляюсь, і з того моменту нібито він не обновлявся, і зараз розробник взагалі не дивиться за цим режимом. Але я знаю точно, що тут можна нормально так повеселитися і з друзями, і навіть самому є що зробити. У мене є певна інформація, як тут правильно все починати. Потрібно спочатку купити сокиру, але так як тут валяється дуже багато дерева, то чому б його просто не здати і купити сокиру покрутішу, правильно? Навіщо мені купляти дешеву сокиру, якщо я можу тут нормально щось наваритися і купити толкову хорошу сокиру? Давай, шуруй туди, давай, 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 давай. Також я не пам'ятаю дуже багато різних механік. Ну, в цілому, я коли грав, то я доходив недалеко. У мене баланс, напевно, був десь тисяч 5, напевно, і сокира була там за баксів так 190-200 плюс-мінус. Ну, недалеко я дійшов, але ви в коментарях можете мені обов'язково підсказати, як тут правильно що робити і де ж правильно і краще всього заробляти гроші. Я знаю, що всі дерева коштують по-різному. Якісь дорожчі, якісь дешевші. Ух ти йо. О, він забрав, блін! Я хотів вкрасти її. <laughs> Я знаю те, що тут можна купити собі платформу і вже там потім розвиватися. Ставити якісь штуки, які будуть нарізати дерева, продавати дошки, купити транспорт, тут можна що завгодно. Проте є певні нюанси. Наприклад, заключаються вони в тому, що у мене поки що нічого немає. Взагалі, от можна сказати, що я починаю свою справу з нульом в кишені. І поки що я знайшов деяку лазейку, деякий лайфхак, що можна гроші заробити навіть <laughs> не рубавши дерево. <laughs> Цим я зараз і займаюсь. Тому я зараз хочу швидесенько просто все поздавати. І, можливо, наскільки я пам'ятаю, мені вистачить на якусь сокиру, просто не купувавши нічого, трішечки здавши разного матеріалу. І, можливо, мені вистачить всього абсолютно. Я не впевнений, але я хочу в це вірити дуже сильно. Тому зараз я біжу, хочу все позбирати. Я просто не знаю, скільки воно там коштує. І не хочу зараз перевіряти, я хочу чим побільше дерева наносити, тому що воно може пропасти. Так як на початку тут чорний кусок дерева валявся, і він тупо пропав. Якогось темного дерева, можливо, воно було досить дороге. Я, звісно, не впевнений, але цілком можливо, що саме так. Так, треба це якось занести. А ну, сюди, все, поїхало. Так, у мене є 168 доларів. Пішли подивимося, що ми можемо придбати. Ось це у нас є такий магазин, який працює 24 на 7, і тут можна вициганити якусь сокиру. А ну, бемк. 190 баксів, блін, трішечки не вистачає. Sorry, та це ти вибач, мені просто не вистачає грошей. Зараз все буде. Скільки він 190 коштував, мені не вистачає буквально 22 долара. Правильно розумію? Да, приблизно 22 долара. Ну, я думаю, що 22 бакса я точно назбираю, хіба то проблема? Уже 173, мені ще взагалі капля лишилась. Саня, будь ласка, набирай швидкість. Шкода, що не можна відразу два куска. Хто їх нарубав отако на частини маленькі? І ще я знаю точно, що тут потрібно сидіти і самому все зберігати. Самому зберігатися в плані меню. Load, напевно. І почекай, data saves, Слот. Коротше, як тут сохранитись, поки що я не знаю, але я сподіваюся, що в мене все вийде. Тому я зараз буду ходити шукати найбільші шматки дерева і дозбираю 190 баксів, щоб у мене вже була сокира бомбезна. Я хочу круту сокиру. Ще десь цей чувак звідкись носить дерево, я, чесно кажучи, не знаю, звідки він її носить. І мені лишилось 9 доларів. 9 доларів просто. 9. 9 баксів, я сподіваюся, що зараз буде все потужно. Погнали. Так, сюди. Ой-ой-ой. Давай, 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 накинемо. Все, погнали. Давай, залазь туди. Залазь, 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 залазь. Ну. О, 185, ще 5 баксів, 5 баксів все на все. Так, дошки ще валяються. Я сподіваюся, що зараз я щось тут продам на 5 баксів. Ось оцю колоду, да, таку товсту. Погнали, понесем, спробую, просто спробую максимально. Давай сюди її і побіг, побіг за наступною. Вдруг мені не вистачить. 185, а ну, 187, блін, 3 бакса! 3 бакса тупо не вистачає. Ось самий длинний, да? Погнали. Все ж таки, тут розмір має значення. Ох ти йо, диви, що приніс, чувак! <laughs> Ха-ха. Непогано. Так, 3 бакса. $1! Так, ладно. Ладно, зараз буде $1. Я, звісно, міг би купити собі сокиру дешевшу, але навіщо? Якщо я можу купити крутішу і не таскати з собою всяку ерунду. Правильно? Правильно. І зараз у мене на балансі 191, і ми йдемо, купуємо якусь сталеву, чи я не знаю, чи мідну. Не пойми яку сокиру, але якусь хорошу. Я сподіваюся, що вона непогана буде. Так, це цю я тянув, да? Іди сюди, давай. Кладемо. А ну, 190 баксів, да? Це сталева сокира. Окей. Thank you, дякую. Open box. Можна тебе підібрати якось? Так, я не хотів з тобою говорити. О, підняти, все. Тепер я вже знаю, що мені треба робити. Я можу добувати великі дерева і таскати їх. І ще й з цією сокирою, наскільки я знаю, я можу досить швидко це робити. Давай перевіримо. Отакого ось. Бем! Тупо 4 удара, дерево зломане. Оце я розумію. Ну і понесли. Воно легеньке, воно дешеве, з нього буде небагато доларів. Але як тільки ми купимо свою платформу, як тільки ми купимо свою першу тачку, ми зможемо настільки жорстко прокачуватись. Так, я сподіваюсь, ну ти не влізеш, да? Ну, звісно, не влізеш. На що я взагалі сподівався? На те, що воно влізе? Звісно, ні. Давай тут перерубаємо. Опа. І можна все це здати тепер. Раз, два. У мене був $1, да? Чи 2 долара, щось типу такого. Зараз подивимося, скільки я з одного дерева получу грошей. Так, 47. Ну це виходить десь в районі 45 доларів я отримав за одне дерево. В принципі, непогано. Проте мені, походу, треба щось потужніше. Я би міг в нього дерево вкрасти. А ну давай подивлюсь. Чи може я взагалі в його дерево тупо піти і затирити. Я, звісно, не сильно хотів би це робити. Але так як ти, друг, ну. А ні, його дерево підписане, не можна так його взяти. Ха-ха. Все не так просто, це його деревцята. А оці були не підписані чомусь, странно. Як так взагалі вийшло? Вони ж, ну, не мої були, це точно. Не знаю, не знаю. Ладно, давай зараз дійдемо до якогось великого дерева, до ось цього, да? Воно таке здоровецьке. І спробуємо його зрубати. В принципі, сокира в мене хороша, проте нема нормальної тачили. А ну, йди сюди. Ну диви, яке воно здоровецьке. Довго я буду рубати? Ух ти йо. Да, не швидко. Ха-ха, це дерево вже складніше. Блін, ну що ж поробиш? Треба зараз все зрубати, значить. Але в мене наступне питання, як я то буду переносити? Ну, взагалі, це можливо? Ну, таке дерево перенести. Я просто, ну, не до кінця все пам'ятаю в цій грі, і напевно я цю штуку не зможу понести, да?
Диви, я її тянув, я тяну. По чуть-чуть, потихеньку, але я можу відтягнути її трішки. Ні, все, застрягло, ладно. Давай я тут десь її спробуємо перерубати. Так, ти десь рубаєш, да? Подожди, де ти там рубав? А взагалі не зрозуміло, де він її рубав. Ну десь там рубає, полоска якась іде. Давай спробуємо там перерубати, можливо, вона, ну, перейде на частини і можна буде легко все це носити. Ну я в то вірю просто, максимально вірю. Да, кусок, диви, гілку одрубав просто. Давай ще тут. Ні, все ж таки супер, що я купив цю сокиру, бо якби я купив гіршу, то, ну, ви розумієте, наскільки б довго я її рубав? Просто я би півжиття витратив на те, щоб зрубати це дерево. <laughs> Ти подиви, що роблю просто. Ти диви, що роблю. Бемк, ще зрубав кусок. Чи можу я понести його? Ні, все ж таки таку шматину здорову я ще не можу. Давай я тут тако теж прорублю. Да, рубать, звісно, тут треба рубать і рубать. А прикиньте, є сокири, які це дерево можуть з одного удару просто порубати. Опа, понесли першу частину. Я не знаю, чи я оті всі штуки зможу доносити, але я сподіваюся, що грошей можна буде заробити нормально. Тому що, щоб купити платформу, треба 500 доларів. 500, ви розумієте, скільки це? А в мене 47. 47 баксів просто. Але за таку колоду мені повинні дати баксів 100, да? Ну, напевно, я не знаю. Ну, вона така потужна достатньо. Якщо мені навіть сотку не дадуть, то я буду плакати. 47 у мене. Продав. Мені дали скільки? 53 долара? Чи 63? 53, 53 долара мені дали всього-навсього за цей шматок великий. Але зато сотка вже є в кармані. Фух, шлях Сані Бомжича такий складний, але він не має кінця, тому що треба нормально прокачуватись. І наскільки я знаю, чим далі ми від цього магазину, тим і є крутіші дерева. Бо он ті березки, наскільки я знаю, круті. І ще ж тут є не тільки березки, ще ж тут є нормальні такі деревцята, які і в печерах ростуть, і не тільки в печерах. Взагалі тут, ну, скрізь є такі потужні дерева, за які можна заробити там і по 10 тисяч за машину таких дерев. Ну, прикиньте, там такі гроші просто сипляться конкретні. Так. Не можу, да, перенести? Не можу потягнути. Диви, не можу, не можу, не можу. О, трошки, трошки оттягнув, наче. Ні-ні-ні, щось заважає. А оцю шматок оцей зможу оттягнути? Трошки оттягую, наче, ні? Отако зараз спробую по фізиці, да? Диви, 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 диви. Я на фізиці вчився, я на фізиці вчився. Отако, ходив на уроки, да. Диви, поламав. Кусок дерева просто поламав, я його не можу тепер носити. Жесть. А оце я тепер зможу оттягнути? Ні, він все ж таки важкий. О, ні, надо просто знати, де брати. Ха-ха-ха. Фізика пішла в те русло, в яке потрібно було, щоб вона пішла. Так, погнали, Санчелос. Не завжди. Дивись, скільки там чуваки понапривозили. В нього і тачка, і ще прицеп. Він взагалі якийсь жорсткий чувак. Обед. Він на обід прийшов. Так, братуха, тут є діло. О, шматок продався, і супер. І цей. У мене було 100 баксів. Зараз я не дивлюсь, скільки в мене доларів. Я хочу. О, все. 150, 165, 65 доларів мені дали за ту гілку. Ну, якщо чесно, не супер, щоб багато. Блін, це мені нормально так переносить треба, щоб 500 назбирати на хату. Да, звісно. Ну тут ще кусок великий. З цього куска ще баксів 200-300 можна заробити на easy, я думаю. Проте, як це правильно зробити? Так, якщо я це можу двигати, то може я його можу і підняти. Ну його тут придавило трохи. Якщо взяти за цей шматок. Ні, так не працює, да? Да, його там придавило, дай Боже. Надо його отсунути все. Ось оцей кусок, наприклад, можу отсунути. Ні, ні, ні. Я тут, коротше, все щось зробив з ним, щось не то.
Так, а цей взагалі не рубається. Ладно, давай цей. Давай зараз його перерубимо і подивимося, що там взагалі можна з ним зробити. Бо тут чуваків я бачу на балансах і 60 тисяч, і 8, і ще щось. Ну, коротше, багацько. І 6, чуваки взагалі магнати. Опа, чи можу забрати цей шматок? Ні, не можу. А оцей витягнути? Да, давай, витягуй! Сань, в тебе вийде. Понесли, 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 понесли. Давай! Та там майже ця гілка вилазить. Блін, ну я ту гілку не хочу одрубувати. Ладно, доведеться. Давай, дорубуй, Санчелос. Правда, я ще тільки не розібрався, як сохранитись. Бо я знаю, що тут потрібно сохранятись прямо обов'язково. Без цього просто ніяк. Все, погнали. Ух ти йо, куди полетів? Друг, давай, давай зі мною. Ти такий длінний, тебе можна з собою носити. Давай, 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 давай. Ні, бачиш, от цепляється потрішки. Ну, все ж таки він важкий, що ж ти хотів? Що ж ти хотів, Саня? Не завжди можна тягати щось таке тяжке. Давай, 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 давай. Треба заробити нормально грошенят. Куди ти його скинув? Піднімай, давай, засовуй. Диви, не хоче залазити, га? Застряв! Я застряг. Тихо, іди сюди. Давай отако попробуємо взяти. Опа. Та куди ти падаєш? Блін, це шок. Диви, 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 не виходить. О, пішов, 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 пішов. Все, супер. Та ти що, 246 доларів. Блін, до 500 ще багато. Але і кусок у нас оцей здоровий, я не знаю, що з ним робити. Так, ну, ідея є невелика. Отут перерубати гілку, і тоді я зможу все витягнути. Але я ще розумію, що цієї сокири замало для таких дерев. Цією сокирою треба дерева простіші валити. Отако, наприклад, да? О, є контакт. А витягнути можна цей кусок ось? Можливо, і можна, а можливо, і ні. Ох ти йо, диви! Саня, ти Геркулес якийсь! Хо-хо-хо, панали. Ні, оцей кусок не можу взяти, да? Він важкий. Ні, ну я типа його тяну якось, але по-странному дуже. Я не можу оцю половину підняти. Я цю типа піднімаю, вона легша. Оцю ось до. Але далі дотягнути не можу. Ладно, давай тут перерубаємо. Опа! Нібито я все просто перерубав на такі невеличкі частини, і я, скоріш за все, тепер можу їх всі носити, да? Даже оцей кусок великий я можу тягати. Ну, правда, скоріш за все, його, щоб засунути, треба буде постаратись, бо він прям такий, ну, здоровецький. Можливо, навіть його ще отако краще буде просто перерубати на дві частини, щоб супер з легкістю все поносити, продати і купити собі участок свій. Отако, все, понесли. Блін, от би мені тачка не завадила, я би купив би. Але для початку треба будинок. Будинок 100%. Отут оцей чувак, диви, які він дерева носить, такі як я. Він їх то лі привозить також само, то лі він. Чорт його пойме, де він їх бере. Але десь він їх бере. Так, давай занесемо якийсь кусок. Якось спробуємо його сюди закинути, бо воно не сильно хоче туди залазити, як я бачу. Тому треба щас тут перерубати трохи. Отако ось. О, цей сюди закину. А зараз зроблю, дивіться, магію. Отако, бемк. Ой-ой-ой! Тихо, цього я не очікував. Так, ладно. Все ж таки треба попотіти з ними, з цими деревами, щоб якось їх туди засунути. Отако ось сюди. Все, супер. І оцей шматочок. Отако сюди. Давай, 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 Саня. Все, погнали. 297 є доларів. В принципі, цього далеко недостатньо. На жаль. На жаль, цього ще дуже недостатньо. Але в мене тут ще є моя ціла гора дерева. Так, який шматок взяти сьогодні? Давай оцей понесу, цей легко залізе, я думаю. Правда, він такий тяжкий.
Диви, в чувака тачка, бач? Він просто в тачку в себе погрузив і поніс з легкістю, правильно? А я що? А я нічого. Я не можу погрузити. Мені нема куди. А я хоч те підняти зможу? Ні, мабуть, її навіть і підняти не зможу. Да? Да, і не можу підняти. Мені треба розрубати тут одну колоду, щоб вона стала легше, я зміг її запулити туди і заробити грошей. О, піднялась. Все, супер. Диви, кайф. 347 доларів, 368. Непогано. З кожним разом у мене все більше і більше. Проте щось тепер з кожним разом я більше і більше сумніваюся, що в мене з'явиться 500 баксів. Але в теорії повинно з'явитись. Диви, не можу взагалі нічого взяти. О, взяв. Супер. І підняти її можна. Оце хорошо. Тільки вона з рук виривається просто. Панали. Я знаю, Сань, що ти хочеш донести. Ти хочеш свою хату собі. Давай. Десь, да? Отако ставим. Отако. І погнав. Ну уже. Давай. Все, супер. Нормально по бабкам. 432, щас буде 500. Але дерево те все треба буде донести, бо тачка теж стоїть грошей, я не пам'ятаю скільки, але вона стоїть. І це може бути велика халепа. До речі, он до ще одне велике таке дерево. <laughs> Але я манав його носити. Цілий день дерева ношу. Погнали, ще й це понесем. Оце, мабуть, не залізе, правда. Давай зараз спробуємо, я не знаю. Такого ось сюди. Ух ти що? Обережно. Не йде, да? А ні, пройшло, диви. Хо-хо, супер. 499 доларів, мені одного долара не вистачає. Одного. Але це ще не факт, що мені територію якусь продадуть. Можливо, я якийсь нубас. Але я не самий бомж, тому не знаю. Скоріш за все, все буде добре. Ось оцей шматок візьмемо, він не самий здоровий, його буде легко донести, і він, скоріш за все, поїде там на евакуаторі легко. Давай, пробуй. Ні, Сань так не заїде. Не сильно він і заїжджати хоче, якщо чесно. Поки що щось я не бачу ніяких моментів, як би він там заїхав, тому я пропоную просто одрубати кусок. Отако ось. Бемк, цей шматок іде сюди. А ти тепер заїдеш? По ідеї повинен. Да, заїде 100%. Да, все. 563 долара. Погнали, подивимося взагалі, чи можу я придбати собі будинок. Отут в магазині можна купити собі оці всякі штуки, які будуть нарізати, тачка, ось скільки тачка коштує, пішли подивимося. А ну, скільки стоїть машина, друг? 400 доларів! Ні, треба спочатку купити хату. Чи можливо все ж таки машину? Чи можливо все ж таки хату? Чи можливо не можна купити машину без хати? Ага, я от не знаю точно. Давай зараз спробуємо. А ну, ти хочеш купити землю? Да. О, що він сказав? Ну, ти хочеш купити землю? Да. Ви не можете купити землю, не завантаживши слот. Можливо, це отут ось, до? Мене все заново! Мене все пішло заново просто. Ти що, геть взагалі? Це сміховисько якесь. Так, у мене тепер нічого нема. Жесть! Це якась сміхота, друзі, я не знаю. Я щас візьму оцю штуку, я її піду щас перероблю. А, пропала, поняв. Ви прикиньте, у мене тупо все пропало. Я просто в шоці. На. 5 баксів. Супер! Тепер у мене ні сокири, нічого взагалі нема. Саня став бомжом. Обалденно. Ні, кенти. Напишіть в коментарях, об'ясніть старому Саньку, що треба тут робити. Я просто ну не знаю. Я вже взагалі нічого не поняв. Я тупо взяв все просрав. Я тупо взяв все просрав. Ну і якщо тут буде багато вподобайденів, я ще раз сюди зайду, тільки вже з вашими підсказками і спробую купити собі хату. Бо це шок.